Слава Україні! В ефірі ранкові новини 1 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних звісток. 30 січня перестало битися серце 50-річного військовослужбовця з села Грабове Цірути Анатолія Адамовича. Причина смерті воїна – гостра серцево-судинна недостатність, повідомили у Шацькій селищній раді. Воїн з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від ворога, був мужнім, безстрашним воїном, який любив Україну і щодня наближав перемогу. У померлого залишилися вдома мама, дружина і донька. Також підтвердили смерть 49-річного військовослужбовця Петра Янкевича з села Новосілки Володимирської громади. Майже 3 місяці його вважали зниклим безвісти. Доля бійця була невідомою з 8 жовтня 2023 року, відколи рідні втратили зв'язок із бійцем. Окрім того, підтвердили, що 26 вересня 2023 року в Запорізькій області загинув герой Олександр Карабін, 1990 року народження. Житель Нововолинська, захисник, вважався безвісти зниклим, але експертиза підтвердила загибель. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У Володимирі працівники ДСНС виявили тіло літньої жінки. Зазначають, що вона тривалий час не виходила на зв'язок, тож рятувальники за допомогою спеціального інструменту провели відкривання дверей помешкання. За зачиненими дверима було виявлено тіло без ознак життя. На Волині ловили так званих чорних лісорубів. Як повідомляє Поліський лісовий офіс, у філії «Рокитнівське лісове господарство» встановлено винних осіб, які самовільною вирубкою завдали шкоди державі на понад 50 тисяч гривень. А працівники групи оперативного реагування філії «Костопільське лісове господарство» передали в поліцію лісопорушників, що завдали шкоди на майже 70 тисяч гривень у Новоставському лісництві та ще на 183 тисячі у Мощаницькому лісництві. Крім цього, на Любешівщині затримали мешканця села Залізниця Камінь-Каширського району. Збитки понад 40 тисяч гривень. А жителя села Воєгоще того ж Камінь-Каширського району виявили на самовільній рубці, де збитки майже 25 тисяч гривень. Всі ці справи матимуть кримінальне продовження, а кошти стягнуть з лісопорушників та надійдуть у бюджети громади. У Луцьку затримали чоловіка, який регулярно обкрадав автомобілі, а точніше, так би мовити, полював на ковпаки. Днями до поліції почали надходити звернення від мешканців різних районів міста про викрадення колісних ковпаків з їхніх автомобілів.
Вже за короткий проміжок часу правоохоронці з'ясували, що до скоєння крадіжок може бути причетний 44-річний ковельчанин, який приїжджав у Луцьк на такий незаконний промисел. Під час перевірки у його авто виявлено викрадені деталі, їх вилучили. Наразі відомо про 6 фактів злочину, скоєних ним. Чоловіка затримали. Триває розслідування. У Луцьку сталося ДТП за участю трьох авто на вулиці Ковельській. Автопригода трапилася 31 січня близько 13-ї години. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. В результаті ДТП автівки отримали сильні механічні пошкодження. На місці працювала поліція. І переходимо до всеукраїнських новин. За добу 30 січня російські війська 13 разів відкривали вогонь по житловому сектору на Донеччині. Відомо про одного загиблого та 9 поранених. Про це повідомили у поліції Донеччини. Упродовж доби під обстрілом перебували 11 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Покровськ, Часів Яр, селище Нью-Йорк, Удачне, села Бердичі, Новопокровське, Предтечине, Ставки. Війська Росії застосували ракети, дрони, РСЗВ «Град» та артилерію. Обстрілами пошкоджено 47 цивільних об'єктів. А ввечері 30 січня окупанти вдарили по Харкову. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, у Слобідському районі у двох багатоповерхівках вибито шибки, є понівечені авто. Постраждали троє людей, а на місці спалахнула пожежа. Також ніч на 31 січня окупанти били і по Миколаївщині. Відомо, що ворог обстріляв з артилерії місто Очаків Очаківської громади. Там пошкоджено житлові будинки, господарські будівлі та споруди, лінії електро- та газопостачання. Снігурівська громада була атакована ворожими дронами типу «Шахед». Пошкоджено склади сільськогосподарського підприємства та будівлю магазину. На місці виникла пожежа, її вже ліквідували. Поранення отримали одна людина. Наразі чоловік у тяжкому стані, йому надається вся необхідна медична допомога. А в день 31 січня окупанти атакували місто Берислав Херсонської області за допомогою дрона. Вони скинули з безпілотника вибухівку на подружжя, яке рухалося містом на мотоциклі. Унаслідок вибуху 65-річний чоловік та його 62-річна жінка зазнали поранень різного ступеня. За екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва внесли заставу. Про це повідомили у телеграм-каналі «Центр протидії корупції». У вівторок, 30 січня, слідчий суддя ВАКС, зменшивши заставу Князєву із 20 мільйонів до 18 мільйонів 168 тисяч гривень. А вже 31 січня гроші за нього внесли, і він зможе вийти із СІЗО. У ЦПК назвали малоймовірним те, що гроші міг внести хтось із сім'ї Князєва самостійно, оскільки всі його активи арештовано.
Більше того, захист у грудні казав, що родина підозрюваного може внести максимум 10 мільйонів гривень. Нагадаємо, 15 травня ЗМІ повідомили, що голову Верховного суду Всеволода Князєва підозрюють в отриманні хабаря в 2,7 мільйона доларів. Це задокументували НАБУ і САП. Пізніше в САП підтвердили затримання Князєва. Директор НАБУ Семен Кривонос назвав це найбільшим викриттям посадовця в судовій гілці влади за весь час роботи НАБУ і САП. Українська сторона повернула з російського полону 207 військових та цивільних українців. Про це 31 січня повідомив президент України Володимир Зеленський у соцмережах. Наші вдома 207 хлопців. Повертаємо попри все і пам'ятаємо про кожного й кожну в полоні. Воїни та цивільні. Маємо повернути всіх. Працюємо над цим, написав він. Серед повернених додому українців є воїни ЗСУ, Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Нацполіції. Багато з них обороняли Маріуполь, були на Азовсталі та на острові Зміїний, воювали на Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Служба безпеки України заблокувала нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів у різних регіонах України затримано 10 організаторів оборудок. Так, на Закарпатті викрито трьох ділків, які відправляли потенційних призовників до країн ЄС як водіїв міжнародних пасажирських рейсів. За оперативною інформацією, серед їхніх клієнтів був клірик місцевої єпархії УПЦ МП, який скористався схемою, щоб нелегально виїхати за кордон. Наразі він в Україні. За цим фактом триває розслідування. За даними слідства, оборудку організували двоє співвласників місцевої автотранспортної компанії та їхній спільник, мешканець Хустського району. На Тернопільщині заблоковано одразу дві схеми ухилення від мобілізації. Одну із них організували двоє місцевих комерсантів. Вони торгували фальшивими довідками військово-лікарської комісії та військкомату щодо непридатності до служби через погане здоров'я. А у Львові співробітники СБУ знешкодили злочинну групу, яка за гроші обіцяла призовникам списання з військового обліку за станом здоров'я. Зловмисникам загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. До державного бюджету України вперше надійшли гроші, які були конфісковані в підсанкційних осіб. Про це повідомив голова фонду державного майна Віталій Коваль. Так, бюджет отримав 32 мільйони гривень, що раніше належали російським колаборантам Дмитру Вороні та Володимиру Сальдо. А ще українську скарбницю поповнили конфісковані кошти з підприємства російського олігарха Олега Дерипаски.
І до новин світу. Уряд Норвегії вдруге від грудня обмежив фінансову допомогу українським біженцям, щоб уникнути надмірного навантаження на муніципалітети та зберегти високий рівень надання послуг і пільг. Про це йдеться на сайті уряду Норвегії. Рішення пояснюють необхідністю контролювати рівень міграції, адже понад половину українських біженців, які прибувають до країн Північної Європи, шукають притулку саме в Норвегії. А на болотах ні дня без бавовни. У ніч проти 31 січня безпілотник атакував нафтопереробний завод «Невський мазут» у російському Санкт-Петербурзі. Про атаку повідомляють російські медіа. Жителі Пітера вночі чули вибух. В адміністрації губернатора заявили, що в зоні зливу мазуту на промисловому майданчику в Невському районі нібито стався інцидент, який вимагав уваги силових відомств. У мережі опублікували кадри влучання, а також фото та відео з території заводу опісля інциденту. На них видно, що руйнування доволі суттєві. Також пошкоджені цистерни та автомобілі. Ізраїль вимагає відправити генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша у відставку. Усе через те, що співробітників агентства ООН для допомоги палестинцям підозрюють у нападі на Ізраїль. Про це заявив міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац, передає Політіко. Звичайно, він несе відповідальність як генеральний секретар ООН. Гутерреш має піти у відставку, або ООН має його замінити, заявив Кац. Суперечка між Ізраїлем і представниками ООН триває кілька місяців. Наприкінці жовтня 2023 року Гутерреш звинуватив Ізраїль у, цитуємо, задушливій окупації палестинців. Після цього виступу представники Ізраїлю розкритикували генсека. Зранку 31 січня військовий літак Сполучених Штатів F-16 розбився біля берегів Південної Кореї через аварійну ситуацію під час польоту. Про це пише CNN. Інцидент стався під час тренувального польоту над водами на захід від Корейського півострова близько 8:40 за місцевим часом. Пілот безперешкодно катапультувався та був урятований через годину після катастрофи. Він у свідомості. Його доставили до медичного закладу для обстеження. Причини надзвичайної ситуації в літаку наразі з'ясовують. США намагаються знайти уламки розбитого літака.